Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Сьогодні буде челендж тільки мотокрос. Цей челендж порекомендував у коментарях Олександр Racing. Ось тут залишу його коментар. Олександр Racing, передаю тобі привіт та дякую за коментар та за челендж. Пиши ще. Так, ну що, натискаємо race. Так, давайте подивимось. Мені здається, що в мене немає е- м- е- цієї тачки. Так, вона відкрита, але її треба придбати. Так, ну що, е- натискаємо купити. Так, чпуньк. Чпуньк. Є. Олександр Racing. Дякую тобі ще раз за коментар та за челендж. Я придбав мотокрос. Так, сьогодні будемо їздити. Так, бачите, колеса прокачати free. Як завжди. Один, два, три. Натискаємо. Чпуньк. Так, є. Круто. Давайте зробимо, як завжди, тест. О, є. Е- перший раз та одразу ідеальний старт. Чуєте, який звук? Дирчик.
<laughs> Yeah, boy.
Oh my God, він і назад, і вперед перекидується. Капець, як важко наїхати. Так, все, четверті. Капець. Так, next. Oh my God, oh my God. Так, next.
Давай, давай. Перший, круто! Це мені здається, тому що усі відпочивають, дивіться. А ні. На літаку приїхав, а другий та третій, вірніше, та четвертий все.
Nice.
До речі, пишіть тайм-код, там, наприклад, там друга хвилина та там п'ятнадцята секунда, наприклад. Та ставте на паузу спочатку, потім пишіть тайм-код, там друга хвилина, п'ятнадцята секунда, наприклад. Потім нікнейм гравця та прапор з якої країни. Там, наприклад, перша країна це пишіть містер Котік Україна, другий там гравець, оця там Ї, така літера, та пишіть Сполучені Штати Америки, гравець. Третій це, мені здається, що це Індія, може і ні. Пишіть, будемо разом вивчати прапори різних країн, буде дуже круто. Так, ну що, натискаємо далі. Так, next. Так, третій, окей. Так, все. Так, натискаємо рейс. Так, що, треба щось прокачати. Давайте двигунчик. Е, тричі. Один, два, три. Як Форіо порекомендував одну деталь тричі прокачувати, щоб е, побачити, як змінилося на краще. Е, до речі, передаю Форіо тобі привіт та дякую за підказки. Мені дуже приємно. Пиши ще. Так, ну що, натискаємо старт. Так, ідеальний старт. Так. Майже назад не перекинувся. Та капець, не можу заїхати. Так, давай, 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 помаленьку, помаленьку. Помало, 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 так. Так, є четвертий. Круто! Що не п'ятий. Так, зараз вип'ємо чайок.
Ах, до речі, хто зараз їсть або щось п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Також пишіть у коментарі слово тільки або слово челендж, назву тачки. Зараз подивимось, які тачки в мене вже куплені або відкриті, та треба їх купити. Якщо треба купити, ми їх обов'язково купимо. Пишіть назву тачки та челендж слово, та будемо робити челендж у наступному відео. Так, натискаємо Next. Так, ідеальний старт. Ну такий собі дирчик, крутий.
Oh my.
Олександр Racing, дякую тобі за коментар ще раз. Та за челендж. Пиши ще. А вже ж ще раз передаю тобі привіт. Так, є, четвертий. Добре, що не п'ятий. Так, next. Так, ідеальний старт. Капець, макітрою стелю зачепив. Next. Так, четвертий. Натискаємо ОК. Так, є. Так, race. Так, що, давайте колеса ще прокачаємо тричі. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, три рази чпуньк зробили. Так, натискаємо старт. Та робимо тест. Так, мені здається, що трішечки краще став їхати. Е, вже перший був.
Е, на ньому можна робити фліпчик, як я їздив, хто пам'ятає, хто олди, напишіть у коментарі. Е, їздив Hill Climb Racing перша частина, там був мотокрос байк, там мапа Moon місяць, там можна було робити фліпчики та заробляти дуже багато монет, дуже круто. Так, ось тут теж, я так розумію, що можна робити, але треба прокачати добре цей мотокрос байк на сто відсотків. Так, натискаємо Next. Так, є ідеальний старт, круто. Так, у автобуса відлетів дах. Oh my God! У мене вперше таке, бачили? Хлюпає та таке воно блакитне. Круто.
Nice.
Ось, бачите? Красиво так. Це тому, що на мотоциклі. Мотокрос. М, капець, не зміг. Так, натискаємо Next. Так, ідеальний старт, круто. Oh my God, ні! Так, Next. Так, четвертий, окей.
I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen.
Так. Натискаємо Race. Так, давайте що? Е, оці пружини прокачаємо тричі. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, е, старт. Робимо тест. Так, ідеальний старт. О, круто. Бачили, як розігнався.
Oh my God, oh my God, oh my God. Капець. Зачепив стелю макітрою. Next. Так. Ну, вже третій, не четвертий. Добре. Так, окей. Так, давайте прокачаємо оцю баланс. Е, останнє. Так, давайте, до речі, хочу подивитися, е, змінити скінчик, може буде краще. Ось такий скінчик. Та давайте йому якийсь одяг ось такий зробимо, бо він на, на мотоциклі. Ні, ось такий. Так, ось тут тільки ось так. А, ні, це буде зайве, мені здається. Так, одяг, одяг, одяг. Ось такий одяг. А, а на голову о, ось так. Так. О! Оце вже круто, мені подобається. Так, ну що, натискаємо старт. О, цей скінчик круто. Це от ось так треба було, щоб воно спочатку було. Ось такий скінчик. Ех, дуже високо підстрибнув до стелі. Знову. Next. Так, Perfect Start, круто. Так, круто.
Та капець, а якщо назад повернутися, воно підкине або ні? Так, підкинуло. Але вверх, а не вперед. Так, четвертий. Так, натискаємо Next. Так, четвертий.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Так, є. Так, ну що, давайте прокачаємо ось цей баланс е, тричі. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, все. Круто. Так, давайте зробимо тест. Так, натискаємо старт. Капець. Так, є ідеальний старт. Капець, шолом вже злетів з голови. Так, давай сюди обережно. Капець! Не торкнувся і не підстрибнув. Так, третій. Круто. Так, натискаємо Next. Так, знову ідеальний старт. Обережно, обережно, обережно. Так, Next. Так, четвертий. Окей. Фу, ну дуже важко поки що, але придбали мотокрос, прокачали його. Ну що, так сьогодні круто зіграли челендж тільки мотокрос. Дякую за коментар та за челендж, Олександр Racing. Пиши ще, передаю тобі привіт. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Hill Climb Racing два, ось тут граю Hill Climb Racing два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор, жах і ФНАФ. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!